Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Мій улюблений чимерник зустрічає вас. Погляньте, він ожив, не дивлячись на ось такі морози. Всього дванадцятого числа він був ось такий, а сьогодні в нас дощ і морозу вже немає. Як бачите, радує. Ось такі ми, українці. Сьогодні відео буде у форматі солянки про все. Моє віконечко у кухні. Сьогодні ми труї, обробляли плісняву на вікнах і всі квіти знімали. Я не хотіла знімати відео про орхідеї, тому що декілька днів тому у нас була ціла трагедія. Купили новий засіб для кухні, а він дуже з різким запахом. І я не можу таке, щоб було. Донька відкрила вікно, і коли я зайшла, було дуже холодно. Це вже було пізно ввечері. Вона вирішила провітрити, щоб я не страждала від задухи. І всі ці дні я чекала, що буде з моїми орхідеями. Скинуть бутони, вимерзли, померзли. Як бачите, нічого страшного, слава Богу, не сталося. Вони радують, хай і небагато квітів, мало світла, тому бутончики вона скидає, орхідея. Але дякую Богові і за це, що вони є і радують. Ось це листочки пеперомії у зіп-пакеті. Ось так я їх укорінюю. Вони ще жодного разу не поливалися, так і пускають корінчики. Моя улюблена мірафлора, вона не міняє свій колір від початку цвітіння і до кінця. І, як бачите, вона постійно цвіте, хай один-два бутончика, але є, і викидає, і викидає. Ось тут іще йдуть дітки з бокових бруньок, вибачаюся. І різдвяна зірка, вона випускає вже зелені листочки, потребує обрізки. Улюблене кімоно метелик. Та всі вони улюблені, всі радують. Головне, що вони живі. Сьогодні подихали вони трішки в мене засобом від обробки від плісняви. Різдвяна зірка потребує обрізки, але почекаємо до весни, коли почнеться ріст, хоча він у неї вже й почався, ви бачите, з верхівки пагонів ідуть зелені листочки. Ось така кількість води вже зібралася, але вологість від цього не зменшується і трішечки. Це мій експериментальний столик. Дуже довго зупинятися не буду. Це те, що в мене постраждало від падінь.
І сьогодні я ще робила проливку, обробку профілактичну від грибка, тому що вологість є, пліснява проступає. Обрізала інтригу. Вона хоч і викидає бокові пагони знову, але, мабуть, дати потрібно їй відпочити, тому що вона квітне без перестанку вже майже рік. Це не дуже, мені здається, добре. І вже по одному бутончику на кінцях пагонів виглядає не дуже. Все рівно ж залишила ось там, де ростуть отакі маленькі ще квітконосики із сплячих бруньок. Ось так настригла, і все це інтрига. Ось така у мене ситуація із температурою на вікні була після провітрювання. Як бачите, чим нижча температура, тим нижча вологість. І знову манго. На цей раз манго було зелене.
Точніше, воно вже було дозріле, але колір манго зелений. Є три вида манго – це зелене, оранжеве і червоне. Як бачите, я перевіряю, воно повністю дозріле і воно плаває у каструльці. Ось так, дивіться ще раз, щоб це було зрозуміло, що це зелений колір саме спілого, стиглого плоду. Як ви розумієте, експерименти – це те, що мене притягує завжди. Бо зелене манго було, лежало поряд, воно було без червоного, і воно було дуже тверде. Це м'яке, солодке, соковите і дуже смачне. Ось така кісточка була. Я вже не показувала достатньо так, як все це я робила. Я просто розрізала і вирішила спробувати потримати у водички. Після очищення щіточкою, можливо, воно набухне і лопне. Подивимося, як це буде виглядати, а ні, то ми завжди зможемо розламати кісточку, щоб витягти серцевинку. Температура потихеньку в кімнаті підвищується і, як бачите, піднімається вологість. Сьогодні ми робили, я вже казала, обробку. Пліснява лізе. Як бачите, грибкові захворювання теж, борошниста роса на каланхоя. Не так це страшно, я їх сьогодні обробляла всі від грибка. Не квітне, тому що сохнуть бутони за те, що не вистачає світла. Тому вирішила трішки обламати, обробити ще. Ось так зараз виглядає моя каланхоя. Головне зараз мені зберегти рослину. І неважливо, буде вона квітнути чи ні, влітку побачимо її шикарний ріст і цвітіння. Головне її зберегти. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви мене підтримуєте. Пишіть коментарі, щоб я знала, що вам цікаво і що знімати. І до зустрічі!